Василь Довжик. Запорозький сміх. У якому віці, у якому році зажурились в Січі хлопці-запорожці? Як дивитись долі та відверто ввічі, хто шукав би волі у війні на січі? Запорозький сміх з глибини століть веселив усіх і на тім стоїть. Всім справіку рівні не шукали воєн, та на зло Вкраїні відсіч більша втроє. Йшли та стали станом хлопці між полями, не пройшли салтани, хани з королями. Запорозький сміх з глибини століть веселив усіх і на тім стоїть. Цар казав: без бою хліб даю і волю, жуйте, не гидуйте, лиш мене годуйте. Вороги хитрують, запорожці знають, волю не дарують, волю здобувають. Запорозький сміх з глибини століть веселив усіх і на тім стоїть. Доки воля скачем, жнем не помічаєм, лиш тоді заплачем, як її втрачаєм. Втратиш волю в полі, не вдавайся в тугу, з великого лугу бери собі другу. Запорозький сміх з глибини століть веселив усіх і на тім стоїть. Переможного миру вам!